Друзі, мої вітання! Ви на Ютуб каналі Відверто. У питанні завершення війни в Україні є значний прогрес, зазначив Дональд Трамп. Ми прагнемо закінчити ще одну війну, якщо це можливо між Росією та Україною. Поки що нам це не вдалося, але я думаю, ми значно. Просунулося разом з тим, The Guardian пише, що Британія готова свою армію направити до прямої участі у війні в Україні. Власне, в якому етапі політичного урегулювання війни ми знаходимося? Про це все більш детальніше з політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вас вітаю і щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення. Так, доброго дня. Давайте знаєте, перше питання, яке я б хотіла поставити: от 6 листопада була річниця, як Дональд Трамп вдруге став президентом Сполучених Штатів Америки. Можливо, ви робили якісь я не знаю, підсумки чи перегляд його каденції. Можете назвати якісь там топ-3 чи топ 5 досягнень, які безпосередньо впливають на Україну за час його, цього першого року каденції? Ну я не робив, тому що він не став президентом 6 листопада. Він став президентом 20 січня. 6 листопада було оголошені результати виборів. Виборів так, що це перше. Друге, ну зброю дають ніхто не компостує мозок. Якщо говорити про Україну, ніхто не забороняє нищити нищити російську нафтогазову інфраструктуру, як це робила попередня адміністрація, так ціну на нафту просіли, що вже викликав викликає колапс російської економіки, тому що Трамп скасував всі зелену енергетику, скасував різні обмеження. Бурить витискає російську нафту, де тільки можливо. От так що Трамп дійсно вбиває Росію? Ну тому не, що, не. що у нього конфлікт інтересів з росіянами. А те, що там він говорить зі своїми виборцями, це взагалі нас не обходить. Були в тому числі дані дані були дан дозвіл на продаж країні гріпенів. Наприклад, попередня адміністрація заблокувала? Хто не знає, так, так що так от це відбувається? Гаразд. А якщо до його фрази про те, що власне питання завершення війни в Україні є значний прогрес. Ви цей прогрес побачили? Ну гаразд, давайте січня місяця, як інаугурація відбулася. Ні, тому що Путін при владі що залишається ніякого прогресу не буде, поки поки Путін буде при владі, те, що він заявив 14 червня 24 року, що Україна повинна покинути чотири області а, і а, офіційно відмовитись від НАТО, це їх публічна позиція. І так і публічна позиція стосовно того, що Україна повинна скоротити армію, і тут Трамп взагалі не до чого. Трампа були ілюзії. Що можна щось вирішити по-іншому, що все просто можна повирішувати зупинити на лінії розмежування. Вони досі сподіваються, що там є якісь залишки розуму а у Путіна. Вони робили гарні пропозиції Путіну зупинку по лінії розмежування. От, так що, але я думаю, що чим далі, тим більше вони розуміють, що е, немає про що говорити. Більш того, на відміну від поп... Від цього попередньої адміністрації пішли конкретні санкції по нафтогазовому сектору, Ну, наприклад, по е, цьому по Роснафті по, та Полукойлу. Так там вон, вчора тільки гунвар з іншого боку, там щось почав говорити, що вони готові купити активи Лукойлу. Була абсолютно неполіткоректна заява Міністерства цього фінансів чи там торгівлі. Ми вам сказали, що припиняли війну. Ніякого гунвору там не буде. Більш того, я я думаю, що зараз це активно прикутлукола, зараз будуть купувати американські компанії. Тобто запущений цей каток, каток який не залишає шансів російській нафтової промисловості. Вона ну, буде нищитись, перериватися ринки збуту. І, взагалі, вся політика Трампа призводить до того, що весь світ починає думати, що е, як вони будуть жити без російської е, нафти, і ніякої паніки у них з цього випадку ну з цього приводу немає. Угу. На днях Дональд Трамп е, заявив, що Путін попросив його допомогти врегулювати війну в Україні. Тут просто я говорив з Путіним два тижні тому. І він сказав цитую: ми вже 10 років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Тут пане Тарасе, перше що цікаве, що це за розмова, яка була два тижні тому. Здається, контактів взагалі не було після того, як скасували зустріч у Будапешті. Чи це якісь ну, це є, і, є, це є та розмова? Ну так це є та розмова, як вони напередодні говорили, що, начебто, буде зустріч в Будапешті, де Трамп поставив умови. Що зустріч можлива можливо, після того, як зустрінеться Рубіо та Лавров. Не було навіть зустрічі Лаврової Рубіо не було, тому що вони зателефонували, але вони почули, що там нема про що говорити, і все і все скасувало. Ні Ну, а те, що говорить Трамп, ну знову таки Трамп Трамп дав обіцянку виборцям, що припинить цю війну своїм виборцям. Це я завжди наголошую, тому що українці чомусь думають, що нам якусь обіцянку давали. да він своїм виборцям сказав, ну, це що стосується лікар... нас, тому дійсно що ми якраз ну, теж... Ну, та, так та головою треба думати, перш ніж щось слухати, да? і так далі. Він і нам це говорив. Те, що стосується нас, ну, ви проходите, ви стоїте, припустимо, стоїте, припустимо, десь, ну, йдете по коридору, припустимо, да? хтось там інший вас обговорює. Ну, це що? Ну це ж це ж вас не стосується конкретно Ви просто знаєте, що це люди мають якусь конкретну позицію стосовно вас, добру чи погану Але ж ви не впливаєте на дії цих людей безпосередньо. Так і тут він обіцяв своїм виборцям, що він закінчить війну 24 години, так? а цього немає. Вони побачили проблеми. І тепер він пояснює своїм виборцям, чому так це не виходить. Так це його проблема, і це дуже добре, що він пояснюється, а тому, що на нього здійснюється тиск, як особливо після зустрічі на Алясці, де він увійшов зі слабкої зі слабкої позиції перемовної, а тисне в тому числі вибори в конгрес і багато чого іншого тисне. Ну і активність України, яка Такий темп взяла щодо нищення російської нафтогазового комплексу, що і, і енергетики, в тому числі, що так такого Україна не бачила, щоб на ніхто не компостував мозк з Вашингтону, що це не треба робити. Ну Може, вони б думали, що можна щоб сказати українську, Україна слухати не буде. Тому він так він так говорить, тому що він показує, що він старший. Що Путін його просить, він сам себе позиціонує? Але ну, зрозуміло, що коли так Путін говорить, він не має на увазі, що він хоче закінчувати війну. Він хоче затягнути час, щоб думаючи, що у нього щось вийде. Далі зверніть увагу, там а, Путін там щось почав а, трусити своїми боєголовками, а, от неіснуючим. Йому що сказали? Там хтось там з того крики стогано, що буде ядерна війна. їм що сказали? Нам є теж чим потрясти і у нас теж є боєголовки, ми теж можемо зараз випробування зробити. А ви зробите ядерне випробування? Покажіть, що у вас взагалі є ядерна зброя. І от і все. І Путін там ніяк не може з цими посейдонами і буревісниками далі носитися як з писаною торбою. От і все. Тому абсолютно інша розмова з Кремлем. Те, що він там говориться, ми не має ніякого значення. Все, та межа, де простір для межі маніпуляції, які застосовував Путін, по відношенню до Трампа, він вже закінчується. Трамп вже не збирається далі грати в ці ігри. Угу. Ну от в цьому повідомленні Трамп каже, що 10 років за словами Путіна намагається завершити війну, як цього не виходить. І тут же одразу цитата Путіна буквально на днях він сказав, що Росія захищає сьогодні свій суверенітет, як у 1612 році. дванадцятому році. Це для кого він таку фразу говорить? Для Трампа чи для внутрішньої аудиторії? І Яка мета? Ну це для внутрішньої аудиторії. так у них танденція єдності був чи як у них там називається. Це, 612 рік, це ж дванадцятий це, рік, це, це ж смута, смута, те, що вони називають той період, коли поляки рвали е, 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 Московію, фактично, там зайняли там Кремль, в Москві були свого царя, поставили. Вони же вважаються. Це така мулька стосовно того, що на них нападали, вони захищалися. і Там день єдності, якось у них там називається. Що, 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 щось Так, що, що, щось подібне. І тому він там почав згадувати, що. 612 рік тому це, це той період. Це якраз по моєму, якраз після смерті Івана Грозного, там був Годунов, постійні війни були і багато чого іншого. Mm -hmm. Ну, тобто, це я не знаю, не початок побудови якоїсь нової концепції, того, чому Росія воює, більше mm -hmm. ну, це це частина, ну там те та частина цього маразму, які вони. Uh -huh. постійно, постійно робили. Ну там фільм навіть вони випускали. от 612 рік, ну йому років 10 тому фільму. Ось стосовно того, що от відбувалося, яких поляки проти них воювали. Там uh -huh. фільм там знімався навіть у ролі зло, злого поляка. Поляк якраз знімався. Той що грав у фільмі Вогнем та мечем. Сенкевич, який в 90-ті виходив в такий фільм, там де Богдан Ступка грав і все інше. Mm -hmm. Так той самий актор грав uh, фільмі 612 рік. Ну, він давно вже він давно вже є це частина цього міфу, які вони mm -hmm. будували, яких бідних всіх шпиняли, і вони бідні, тепер змушені нападати на Україну. Mm -hmm. Пане Тараса, зараз в принципі, у це політичне складова щодо врегулювання війни в Україні ну знаходиться в такому чи підвищеному стані, чи на паузі, і складається враження, що очікують ну якоїсь чи події, чи я не знаю якогось руху. От ви це помітили? Що ну коли ми помітимо оці, не знаю знову відновлення? Контактів чи з Володимиром Зеленським, чи з Дональдо чи з російським терористом. Чого Трамп очікує? Ну, Трамп допомагає Україні. Гроші є європейські, продає зброю. Йдуть контакти щодо закупівлі українських дронів, а й багато чого іншого. Ну і так у нас контакти достатньо прагматичні зараз. вибудовані з американцями. Ось такі товарно грошові відносини. У нас є. Гроші, ну, правда, не наші гроші, європейські гроші. Ми закуповуємо і у вас у вас зброю. Ніхто нікому більше нічого не винен. Ну, ви нам, правда там підкомпостовуєте іноді мозик, але ж е, е, дипломатична позиція України достатньо м, ну, зрозуміла, я б сказав, залізобетона. Зеленський дуже хоче зустрічі з Путіним. Путіна немає, тому він тисне відсутністю зустрічі з Путіним на Трампа. Давай нам допомагай. І взагалі ми готові висунути тебе на премію миру Нобелівську, якщо будуть тамагавки якщо ти припиниш війну. Це вже таке підтролювання Трампа починається. Так так що так. от А далі все вирішує все виключно зброя, виклю... і, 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 і вирішує інтенсивність ударів а, України по території Російської Федерації. Причому удари вже такі, що. Накладають конкретні санкції на Тіньовий флот Росії, ну, принаймні в Чорному морі. От е, на цьому тижні СБУшники влупили по ТОАПСЕ і влупили в тому числі по танкерах, які там знаходились. три танкери було пошкоджено. Угу. І що ви думаєте? Якось суда пропинили заходити в порти? Що трапилось, досі досі невідомо. Да, от і це і це впливає на ці процеси. Це впливає на ці процеси. Ну і в першу чергу, впливає на ці процеси потуга нашої оборонки. Так вона ще недостатня. Нам ще багато треба що робити, і експорт відкривати. І довгострокові контракти забезпечують для наших виробників, щоб міністерство оборони укладало, щоб можна було зрозуміло, а куди інвестуються гроші та багато чого іншого. От на чому ми повинні концентруватися і бити по території Російської Федерації. Зараз mm -hmm. по енергооб'єктах почали всі удари. Я власне вона тарас до чого вела? Що зараз така певна як пауза, як на мене, знаходиться у цій політичній складові, і очікується певний момент. От е, ситуація на фронті дуже складна. І, зокрема, покровський напрямок, і мені здається, ну зогана те, що там сконцентровано високе військове корінництво, Ну, це е, говорить про те, що для нас дуже важливо втримати Покровськ, якомога довше не знаю, Можливо, в принципі. Не дати ворогу в принципі окупувати, незважаючи на, на рівність наших сил, і якщо не дай Боже це станеться, що ворог окупує покров, наскільки це буде мати вплив на самого Трампа щодо подальших дій? Чи не буде він після цього тиснути на нас? Що дивіться, ну погоджуйтесь на умови Путіна, бо у вас немає можливості чинити умови? Не вороги? буде цього робити? Ну ми скажемо ні, і все на цьому все Погодуй, Погоджуйтесь на то на що. Так Путін вимагає те що, те що що Трамп не може дати. Якщо Трамп буде тиснути ще на Україну всупереч волі своїх виборців, він буде виглядати слабким. Це його вже війна. Він же це відчуває. Час працює на нас у будь-якому разі, ем... але представник США в НАТО е якраз меті Утаклі зазначив, що для закінчення війни в Україні Трамп має намір тиснути не лише на Путіна, а й на Зеленського. Ну, То... нехай тисне. Ну, вже тиснули на нас і що. Ну, ну і спробуйте. Нам нам вже хоті, хотіло намалювати 500 мільярдів боргу. Вийшло на 500 мільярдів, а 350. <свісно> і не борг, і не, і не ми винні, а можливо, будемо це. ні час час для цих розмов вже пройшов. В нас, нас тиснути можна на все, що завгодно, тільки чи є у вас тискалка достатньо. Це теж питання. Ну, пам'ятаєте, як вони вимикали там розвідку на декілька днів. Так, А, да. а удари ж по Москві продовжувались Продовжували. І виявилось, що американці не все сильні, да? тому що нас суб'єктними робить наша зброя. Виявилось, що вони виглядають, що Трамп виглядає не дуже добре. А ось виявилось, що виборці проти цього, американські виборці, причому як демократи, так і республіканці. Да? А і багато чого іншого, виявилося, що Європа проти, а довелося зважати на це. Далі підключилася Британія в цьому питанню. Вон там, коли Трампа приймали цього Трампа, приймали там в королівському палаці в Британії. Му ж пояснили партію політику партії та уряду, як воно повинно бути далі. Так що така ситуація: ні, нічого. Ну слухайте, те, що там Вітекер сказав, ну Вітекер сказав те, що говорить Трамп. Ну тому що зараз ситуація така в Вашингтоні, що треба говорити все, що говорить Трамп, от і все. Да, перепрошую пане Тарасу, у мене тут зникло світло раптом. Буває так, да, якщо зараз я спробую щось зробити, щоб більш-менш якось було видно мене. Перепрошую тут зараз. Да, раптово uh, гаразд тоді uh, на завершення ще такий аспект. Хотіла почути вашу позицію. The Guardian пише, що британська армія готова до прямої участі у війні в Україні йдеться навіть про потенційне застосування всього арсеналу збройних сил від винищувачів до піхоти. Тут пряма цитата. Британська армія вступить у війну або візьме участь у морочій операції в повоєнній Україні чи де інде разом із союзниками та використає повний спектр військових можливостей від винищувачів до піхоти. Додали військові джерела. Тут, то, то, то ми вже чули давно. Знаєте, Сікорський правильно сказав міністр закордонних справ. Я говорю, шановне все ж питання от ваших миротворців і всіх цих танців, був, не полягає в тому, чи готові ви стріляти в росіян, чи не готові стріляти в росіян. так Якщо ви готові стріляти в, в росіян, так ідіть зараз і стріляйте в росіян, тому що Росія вже напала. Всі це розмови, Вони ведуть війська, там будуть коли небудь Тут, тобто це брехня така, яка, яка вже не витримує ніякої критики. Конкретне питання: ви готові стріляти в росіян? Якщо ні, ну не компостуйте нам мозок цієї маячної. Ви не потрібні тут взагалі. Так а Україні... з якою ми подібні новини заяви лунають? Ну, тому що ну, заяву лунає, щоб компостувати мозок там. Ну, це все брехня. Ну що, ми вже не звикли, скільки ми вже чули цих заяв, там, да? мабуть, вже той литопис цих заяв треба робити. Ну, це, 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 це брехня. Ну так навіщо ви тут, якщо ви не готові стріляти? Якщо готові стріляти, так і і стріляйте. Якщо ви не готові стріляти, дайте грошей, привезіть людей з інших країн світу в Україну, які готові будуть стріляти. Навіщо ваші миротворчі війська, які обіцяють коли-небудь і то не точно стріляти? Значить, ви не готові. Це все брехня, те, що ви говорите, тому Хто ми то, повер... пані, ви думаєте, що Британія свої війська розгортати не стане? Хоча я нагадаю тут і до питання: навіщо? Навіщо? Щоб що? В Ужгороді каву пити? Ну, Після воєнні Україні потрібні. Ну так, так, це Будапецький меморандум. Вони вже підписували. Вони ж теж меморандум підписували. Які? Все це брехня, брехня, чиста брехня. Нам не потрібні такі миротворці, які не будуть стріляти. Це не миротворці, стабілізуючий контингент. Привізі 100 тисяч людей в Україну, які допоможуть українській армії. Це коштує 4 мільярди доларів на рік. Скиньтеся всім європейським союзом. Всі це обіцянки, що коли-небудь буде стріляти. Ну це така туфта, яка не підтримується жодною критикою. Гарантію безпеки є виключно українська армія, а наші ракети, наша зброя. От що і все все що це стосується, все інше, це це брехня, яка не підтримується жодними фактами, що воно буде працювати. Якщо ви готові, ну так я, я сказав, як Сікорський сказав, готові стріляти, так стріляйте зараз. Якщо ви так говорите, що готові, ну так привозьте війська і стріляйте в Росіян. І що ні, так не компостуйте на мозок цієї маячниці. Британія, єдине, що може дати Україні а, це ядерні гарантії, як і Франція. А все інше тут воно не потрібно за великим рахунком. Там mm -hmm. все, все, все в гроші впирається, що ви розуміли. Все впирається в гроші. От на чому ми по чому повинні розуміти, так що так, так ми повинні не слухати цю туфту, яку нам розповідають. А ми повинні займатися внутрішніми питаннями, забезпечувати нашу оборонку, ракети будувати, гроші знаходити. Забезпечувати страхування військових ризиків, довгострокові контракти, залучати приватні компанії, не цей дохлий коработом виробництва зброї, експорт відкривати так? гроші знаходити в бюджеті. От Я бачу там суперечки по бюджету, там вже там, уряд, слава Богу, начебто скасовуємо це пільги для цих китайських автомобілів, які ми імпортуємо, без ПДВ і сплати пенсійний фонд. Так, да? А ось які завалюють нашу країну. А уряд це ж таки послухав опозицію там і прийняв, наприклад, правку Юлії Тимошенко стосовно того, що треба проводити реструктуризацію боргів, яких у нас дуже багато. Ми дуже оплачуємо борги на репрофайлінг зробити на 175 мільярдів і багато чого інше. От чим ми повинні займатися в першу чергу, все інше це обіцянки коли-небудь стріляти, засуньте свої обіцянки поглибше. Свої там, не знаю, в гарді чи все інше. Ми, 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 ми це туфту вже чули. Пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення і ваше бачення тих питань, яким разом з вами піднімала. Друзі, якщо у вас лишилися не знаю, якісь уточнення чи запитання до пана Тараса, залишайте їх в коментарях під цим відео. А допомагали мені і вам краще зорієнтуватися в нинішній ситуації, нинішньому етапу. Спроб Дональда Трампа в регулювання війни в Україні політолог Тарас Загородній. Загородні. Панараз ще раз вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення. Дякую, до побачення.